Ну що, дивимося далі. Що в нас осталось? Получається так. Залежі закінчуються. Залежі закінчуються. Вивод тільки 25 тисяч. Це 1,7 тона. О, получається, я два рази зможу тільки вивести, більш мені нічого не буде. Або брати, поповняти рахунок. Одного разу я поповняв. Одного разу поповняв. Зараз вам покажу. Покупки. Золотих за тон. Один раз я купив 68 золотих і 62 золотих за 0,8 і перед цим 0,8. 0,89, 0,81, можна сказати, 1,7 тонна вийшло. 1,7 тонна я чуть підкупив для залежів. Ну, шахта якби це. У мене багато не закачує. По чуть 9 тільки активних виходить. Тільки 9. Можна качнути за тон. Ну, не знаю. Я, виходить, за залежі прокачую. Я міняю залежі, і так воно удобно. Зараз ми подивимося. Покупка золотих монет за GMG. От я. У мене історія раз було. Я залежі прокачав. За 15 GMG 72 золотих. Ну, нормально виходить. По курсу воно вигідніше, чим за тон купляти. По курсу вигідніше. Що я можу сказати? Ёмкость в мене. Другий сейф куплений. Ну, до третього не дійшов. Так, що далі? Ну, ждем, хотілося б побачити експедицію. Бачите? Хотілося б побачити. А так є тільки отакі ігри. Ну, не грає. Ставка 100 золотих. Бомби 2. Незвісно, що ви получите. Неясно, що получиться. Задання. Бачите, тут були задання. Немає цього. Нема. Нема. Друзей треба підключати, що я можу сказати. Підключати друзей. По чуть-чуть хай там прокачують.